Скоріш за все, навіть якщо його парламент встигне прийняти завтра і за ідеального розвитку подій президент його завтра вже підпише, це означатиме, що набуде він чинності чи в четвер, чи в п'ятницю цього тижня. Отже, за декілька днів до дня голосування. Причому цим законопроектом вносяться досить суттєві зміни до виборчого законодавства. Вони стосуються не лише безпеки, але й деяких інших питань. В ідеалі, звісно, було б, якби парламент розглянув його своєчасно і прийняв відповідне рішення за певний час до дня проведення виборів. Але, на жаль, цього не сталося. Відповідно, Центральна виборча комісія зараз діє в умовах правових певних прогалин. Тобто, які саме рішення стосовно передачі виборчої документації, стосовно порядку транспортування виборчих бюлетенів і встановлення результатів виборів якраз не те, що навіть в зоні АТО, у суміжних територіях будуть прийняті Центральною виборчою комісією, наразі прогнозувати досить складно. От. Якщо говорити взагалі про доцільність прийняття цих законодавчих змін, то знову ж таки, враховуючи короткий час, а також те, що власне складання і уточнення списків виборців на сьогоднішній день поступово добігає кінця, внесення будь-яких ґрунтовних змін до виборчого законодавства може породити певний правовий хаос, тобто і створити відповідно ґрунт для певних зловживань. Тому узагальнюючи підсумок, я думаю, що на виборах 2014 року Центральна виборча комісія діятиме у, зрозуміло, складних умовах, в основному через якраз той факт, що законодавець вчасно не прийняв відповідні зміни до законодавства, і ситуація вирішуватиметься на підставі відповідних актів ЦВК, прийнятих на основі загальних положень виборчого законодавства, тобто в межах тих повноважень комісії, які покладають на неї роль в організації виборів, в дотриманні і гарантуванні виборчих прав громадян і так далі. Але знову ж таки, скажімо так, питання легітимності таких дій, воно залишається досить складним, оскільки Центральна виборча комісія, з великою натяжкою може, скажімо так, приймати рішення стосовно відмови від передачі виборчих документів на проблемні дільниці, стосовно забезпечення певних заходів безпеки під час транспортування виборчої документації чи анулювання результатів виборів у тих випадках, коли на більшості дільниць вибори провести не вдасться.
Центральна виборча комісія зараз може прийняти рішення про створення спеціальних дільниць із тимчасовим статусом саме для військовослужбовців і добровольців. Такий механізм передбачений чинним законодавством, він може бути втілений, але технічно створити велику кількість дільниць і охопити максимальну кількість військовослужбовців буде досить складно.
Те, що стосується питання голосування військовослужбовців, які перебувають на передовій, які охороняють блокпости і так далі, маємо бути реалістами і говорити навіть за умови, якщо Верховна Рада прийме зміни до законодавства, дасть можливість проголосувати, реалізувати можливість виборів військовослужбовцями на передовій буде дуже і дуже складно, тому що це пов'язано безпосередньо із їх безпекою, із безпекою членів комісії і так далі. Тобто, якщо військовослужбовці централізовано сядуть в автобус і поїдуть до найближчої виборчої дільниці, вони просто банально стануть мішенню. І тому подібні заяви можуть бути лише там у законопроектах і заявах політиків про те, що в кожному окопі наші військові повинні проголосувати. Є питання безпеки. Тобто в найкращому варіанті Верховна Рада проводить позачергове засідання, приймає зміни до закону. Якщо ні, виборчі комісії приймають рішення про створення спеціальних комісій із особливим статусом.
Я ще додам декілька слів. Тут проблема з АТО полягає ще в тому, що, власне, ну, одним з основних механізмів голосування саме там це зміна місця голосування для зміни виборчої адреси. Строки вже зміни місця голосування, вони закінчились. От, відповідно, ті військовослужбовці, які не встигли, грубо кажучи, якщо вони там проходили службу в Житомирі, скажімо, були перекинуті в зону АТО і не змогли змінити місце голосування, то єдина можливість проголосувати у них – це повернутися знову ж таки в Житомир і проголосувати там, що з зрозумілих причин, ну, не може бути застосовано на практиці. Тому дійсно проблема якраз участі в голосуванні, особливо для тих учасників антитерористичної операції, які не встигли відкріпитись, так би мовити, змінити місце голосування, воно є вкрай актуальним і, ну, на сьогоднішній день механізмів правових вирішити цю проблему не існує. Тобто навіть якщо ЦВК прийме якесь роз'яснення чи постанову, якою визначить спеціальний порядок голосування для таких виборців, це знову ж таки буде здійснено на підставі якихось загальних повноважень ЦВК по організації виборчого процесу, але це питання про відповідність такого роз'яснення вимогам закону про вибори народних депутатів, воно буде відкрите. Ну, тим більше, що по дільницях, які утворюються в виняткових випадках, у нас так само строки вже минули. Тобто можна керувати, зрозуміло, якимось загальними положеннями в Конституції, в законі, але все це буде сумнівно з точки зору відповідності якраз закону про вибори народних депутатів.